Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням. Так, ну що, банда, у нас сьогодні риболовля на товстолоба. Ми на водоймі, класний здесь місцяк, супер. На вулиці вже, як кажуть, жара, повним ходом вже у нас літо. Сьогодні ловимо товстолоба. В цьому водоймі нема таких крупненьких, тому тут десь середній товстолоб три кіла, чотири максимум, тому якісь велетнів не буде. І сьогодні допомагає мені Руслан. Привіт, Русик.
Приветик.
Так, Руслан буде ловити, і дав я йому свої планктони медові. Він буде їх експериментувати. Буде у нас дві резинки. На одну резинку я поставлю мед свій, а на другу, друзі, оце в цьому році зарекомендував себе оцей планктон Lucky. Тут у нас сьогодні буде пряжене молоко простеньке, пряжене молоко гейзер, кріль, полуничка і оригінал. Посилання, друзі, як завжди, у нас в описі. У нас буде дві гумки з волосінням, і на кожну гумку, друзі, будемо ставити по три поплавця. Ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду.
Так. Наші снастки сьогодні будемо ловити на свої, ці мої друзі. Це десь тут поводці. Метр, метр, полтора. Ну, глибину буду сразу пробувати десь сразу сантиметрів тридцять, п'ятдесят і вісімдесят. Подивлюсь, де буде рибка отзиватись, тому сразу у нас буде глибинка різна. А потім, друзі, я буду вже казати, на якій, на яку глибині він клював і на якій глибині ми будемо його ловити. Так, перша, перша буде, давайте поставимо мед. А, не мед, це полуничка. Буде перша у нас, як пахне полуничка. Ой, оце запах. М-м, друзі, полуничка пахне, я ще план...
А ну дай я понюхаю.
Не понюхай, як другі планктони так не пахнуть полуничкою. Ти вже упер, <laughs> упер один. Каже, да, я понюхаю, упер.
Та так пахне, надо поставити.
Упер у мене полуничка, друзі, ладно. Це таке. Щас ми ставимо планктончик. На перше, перше буде полуничка. Там далі прижене молоко, друге. Так, перша полуничка. Так, полуничка. Полуничка. Так, перше полуничка. Так, далі. Розмотався. Так, ставимо глибину. Тут ставимо трохи більше буде. Тут, друзі, у нас по два гачка. Уже казав, ці монтажі тут немає, це не квадрокоптер, це по два гачка. Один длинніший, другий коротше. На яке клювання буду казати. Так, е, друге буде у нас прижене молоко. М-м, запах приженого молока бомбезний. Та тут взагалі в Lucky бомбезні вони запахи. Надо, друзі, зробити ролик. Хочу, прийду додому, все ніяк не зроблю. Поставити в банку і подивитися, як вони пилять. Тому що зеленуху даю, він капець. Показати вам, як вони стоять в банці, пилять, і мені самому цікаво. Прийду, обов'язково зроблю ролик. А ну пишіть в коменти, надо такий ролик зробити. Показати, як пилять в банці Lucky. Так, це у нас прижене молоко. Так, і третій монтаж. Так, а сюди ми поставимо оригінал. Так, поставимо оригінал. Цікаво. У мене там ще й криль є. Ще й криль потім подивимося, на що буде клювати. На що клювання получимо. Так, є. Все. Так, третій буде оригінальчик. Все добре. Все. Так, витягую волосінь і будемо зараз завозити.
Пішли наші поплавці. Пішли. Так, все запустили. Ставимо на сигналку, друзі. Ставимо сюди груз.
Ого, тут муляка, блядь.
Я казав, що там муляка. Так, одного мало, ставимо два. Два ставимо грузика. О, є два грузика, друзі. Включаємо, як кажуть, нашу сигналочку. Все, буде клювання. Буде він дергати. Дзинь, вверх, дзинь. Все, працює. Все, друзі, є. Оце на сигналочки. Зараз будемо ждати оцього красеня. Ух ти, ого, ох, нічого собі. Оце клювання. Так, є лобатик. Перший, як кажуть, пішов. Так. Зараз якийсь такий добренький. Зараз дотягнемо, глянемо, що там за кабан. Перша рибинка — це дуже добре. Зацепив твою. Ти, блядь, ти дивись, що він делает. Ти що витворяє? Не можу його приподнять. Ух.
Кабан, блядь.
Ух.
Ні хуя, ні ти.
Забирай його. Є кабанюра. <laughs> Вот это ще лупанув хвостом. <laughs> Хвостом лупанув.
Ну це не три кілограми.
Ну це чотири з половиною. Це чотири з половиною, Русик.
П'ятерка. Я корму, я недаром воду за...
Ні, чотири з половиною. Так, оце, друзі, оце клювання. Який смажений кабанчик. Так, смажений кабанчик. Ну такі чотири, чотири з хером.
П'ятерка.
З... Русик каже п'ятерка, я кажу, блін, друзі, чотири двісті десь. чотири двісті, а ну, друг, давай к нам в садок.
Опа, пішов. Так, ставимо сюди. Тут у нас буде полуничка. Так, у дружбана воно клює карасику. Зараз глянемо, що там. О, хорошенький.
Давай подхват, то опять тече.
Потеряв пару карасів, каже, давай підхват. Бо такі карасі, друзі, що тільки підхватом брать. О! Гарненький який. Гарненький карасику. Добре, так. Підемо далі. Так, тут у нас прижене молочко. І тут, друзі, у нас теж прижене молочко, тільки гейзер.
Ну, це не толстолоб.
Ну, це зато риба. Все. За новим лабатим. Так, ну що, друзі. Глибина у нас лову. Грався я сразу. Було і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят, і сімдесят сантиметрів. Зараз, друзі, десь тридцять сантиметрів поставив, получили клювання. Все я поставив тридцять сантиметрів. Тобто все, всі глибина на поплавцях, друзі, буде у нас тридцять сантиметрів. Так, ставимо на сигналочку. Ставимо на сигналочку. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, є груз. Так. Оп. Все. Так, ну що, друзі, ще клювання. Пішов туди. Праворуч, зараз на мої пішов. Туди його тяни, щоб вирівняти його. Ну що там?
Що там?
Кіл п'ять? десять? Сейчас десяточку. Не, ну тут десяточок нема товстолобів. Опять на середній. Давай я, наверное, це оцеплю сразу, да?
Давай.
Подтягую сюди його. Сейчас ми це відцепимо, щоб він нам не заважав.
Та натяжку не дай, на расслабин.
Так, ну що, іди сюди, кабанчик. Ну такий, я казав, що невеликий вже. Це невеликий хлопчик. О, ходе гуля. Дядя Руслан попросив планктона, каже, Олег, дай планктона, дав йому планктона, оце ловить тепер. І він товстолоба. Зараз ще й мене облове. Зараз ще й мене, друзі, облове. А ну йди сюди, кабан.
Олег, ну.
Так ні, ти його ж подними. Сейчас, ну, сейчас воздуху хапане. О.
Ти розумієш, якщо я його промажу, це буде капець. Подними вверх его. Не, не, ты можешь вот так вверх его поднять? Вот вот тут взять и вверх его поднять. Вот так. О, є. Ну, я тебе хочу сказати, це той теж десь трояка. Трояка є. Троячка.
А там воно опять сидить риба. Так, давай.
Та я бачу, мальок там. Так, ну що, перша риболовля твоя, да, на цей, на резинку. Бачиш, подивився мої ролики, зробив щось наподобі. Взяв планктон і ще, блін, облавлює.
Красавчик.
Може, фотку зробимо?
Давай.
Бо ти грязний.
Давай, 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 давай.
Зараз я фотку зроблю.
Фоточку це я.
Просто... А ну, друзі, дивіться, зараз ми фоточку зробимо. Оп. І зробимо ще одну отаку. А ну, чуть рибку вперед, щоб казалось трохи більше.
Та давай, Олег.
А ну. <laughs> Кидай його! Ой, я не можу. О, клювання у нас. Так, ну добре.
Фу-ху-ху-ху-ху.
Це, мабуть, прижене молоко клювання на нього було. Так, ну що, запускаємо. Оснасточку другу, друзі. Мою поставили. В одной я ловлю, а другий Руслан. Дві у нас гумки. Подивився, що я ловлю на гумку. Ти ж не ловив раніше на гумку. Так, ну що, планктончики одинакові. Зараз будемо дивитися. Планктончики одинакові, але вкуси планктонів дуже різні. Будемо чекати, на що воно буде клювати у нас. Бо прош...
Прижене молоко.
прижене молоко клювало. Ну, на прижене молоко в основному і клює. І неплохо клює прижене молоко. Полуничка поки чомусь молчить. Ну це таке. Полуничка молчить, значить ще раненько. Як кажуть, ще літо, у нас ще все попереду.
А ти казав, де ловить толстолоб?
Ні, та я сюди і приїхав для товстолоба, щоб половити товстолоба. Слідуючий раз поїдемо. Зараз карпа терся, зараз карпа вже не половимо, друзі. Зараз поки у нас пару місяців будемо ловити товстолоба, будемо ловити карасика, будемо ще якусь дрібну рибу. Бачите, як придумав яку схему. Тут поставив на сигналку. Так, ну що, ждемо клювання. Настрій вже гарненький, рибка є, вже, вже настрій гарненький.
Да, да. Уже пойдет, да.
Вже піде.
Так, ну що, дрібноти в водоймі, звісно, багатенько. А це, думаю, що це, мабуть, карасику. Може бути. Отак. Да, карасику. Дивись, який гарний карась. Гарний який карась, а що він тут собравався?
Откуда я?
Що трапилось?
Він же забаганий. А, обірвав вже.
Це він клюнув, друзі, дав. Дяді Руслану дав Lucky. Lucky дав гейзер, прижене молочко. Клюнув він на прижене молочко, друзі, на гейзер.
Розв'язався, бачиш.
Розв'язався?
Угу.
Ну, це таке.
Це хорошо, що не толстолоб.
А це то потерять такого толстолоба, це було б, звісно, да. Це значить, друг, ще, як кажуть, оснастку спас тобі, цей карасику. Гарненький карась. Пішов. Так, ну що, друзі, от риболовля на товстолоба добігла до кінця. Що, Lucky працює, працює, пробував на Lucky я, друзі, полуничку. Полуничка ще, ну, може ще рано, надо ще треба, щоб ще, кажуть, полуничка любить, щоб була така спека на дворі. Прижене молоко дуже неплохо спрацювало. Зараз беру, воно човник стоїть, беру човника, їду з матою волосінь з, з гумкою. Сьогодні допомагав нам і Руслан. Дав йому, дав йому, друзі, Lucky, планктончик, зловив він із такого непоганого красення. Та ще й такий був карась, да, такий теж на Lucky. Да, да, да. Карась такий крупненький. Хочу сказати, в цьому водомі дуже-дуже багато дрібного, дрібної риби. Оце краснопер, платва, друзі. Оце мотає на гачках таке витворя, що ну капець. Може, і зловили б риби намного набагато більше, але, друзі, вона нам не давала нормально ловити. Ну і думаю, так, по одній рибинки зловили, і так уже добре. Що, друзі, посилання Lucky завжди у нас є в описі, якщо що, дивіться, не задавайте, як кажуть, глупих питань. З вас, друзі, вподобайка, но ми, як кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока.
Пока.